Я стадіон. Це SeaSters. Жіноча команда з Одеси, яка почала свій шлях у першій лізі України. Мені цікаво знайти відмінності та подібності чоловічого і жіночого футболу. Тому сьогодні до дівчат в мене просте питання: бутси чи підбори?
Бутси.
Бутси.
Os dois.
Бутси. Копочки.
Бутсы. Я, у меня нет, на мои размеры каблуки нет.
Буци.
Бутси. Бутси.
Буци.
Бутси.
Буци.
Отже, давайте досліджувати жіночність на футбольному полі та поза ним разом з командою SeaSters.
Так як вчора в нас була гра і сьогодні вихідний, я вирішила витратити час на себе і зробити манікюр.
Після гри ну, завжди нам дають вихідний день, щоб відновитися. І тому сьогодні я прийшла в тренажерну залу.
Гриценок Оксана Андріївна. Граю защитника. Місто Маріуполь, навчалася. Ой, треба вспомнити, що. Поступила в ліцей. У мене освіта середня спеціальна. Далі я не пішла нікуди. Мене сестра позвала на футбол, <laughs> сказала, приходи. Ну, перші кроки теж в місті Маріуполь з дванадцяти років. До цього я займалася професійно волейболом. Дуже люблю спорт і футбол, різні види спорту.
В футболе э,
Взагалі можна нігтями, тільки якщо вони длинні, то або заклеюють, або вдягають перчатки. Ну, дівчата вдівають, як я бачила, теплі, теплі рукавиці і в них бігають. Я, я педикюр не, не роблю. В мене завжди, ну, прям вони сині, зламані, і педикюр лучше не робити. А що можна сказати, що все-таки від футболу мужського і жіночого нас відрізняють руки?
Я дуже полюбляю ходити до тренажерного залу, бо я фітнес-тренер. І я кайфую від того, що проводжу вихідний свій не просто лежачи на дивані, а активно, активно проводжу свій час. Несіна Марія Володимирівна народилась в Херсонській області, місто Олешки. Навчалась в Підині на тренера. А, я ще продавець. Помідорчики, арбузи. Перші кроки у футболі були з хлопцями на дворі. Я їх там возила рилом. Почала з хлопцями на дворі. Потім побачили мене тренери Херсонського училища фізичної культури. Запропонували, щоб я переїхала до Херсону, пробувала себе у жіночій команді. Ну, я б не сказала, що там дуже професіональна була команда, але ж, ну, типу, такий товчок вперед. Ну і так прийшлося їхати, але не хотіла. Думаю, та, що, з пацанами краще. Закохалася в поле, тому що там були такі тропки, корови ходили на пастбище. І це мені подобалося. Я думаю, це мій вид спорту. Ну, а тут уже, как пришла в SeaSters, так и полюбила. Реально, тридцать лет заиграла.
Дівчата продовжать розповідати вам про свій вихідний. А поки давайте перервемось на матч другого туру першої ліги чемпіонату України.
Друга гра чемпіонату. Ми поїхали в Шполу, це Черкаська область. Це була виїзна гра. Поляна там дуже крута була. Прям настрой був у нас бойовий, тому що, ну, тільки почали чемпіонат, треба доказувати всім, всій Україні, що ми найкращі. Ну, так і вийшло. тринадцять голів, я думаю, це дуже крутий результат.
Не можу не сказати про себе. Забила два голи. Перша була подача з углового.
П'ять кутових, три гольових, дво, два голи забила Маша Несіна.
Був на навіс від Ксюші. Ну, Ксюшу теж відмічу, бо вона ж подала, мабуть, це була заготовка. Вона подала на мене, я забила, ну, так можна сказати, колінкою.
З кутового чисто м'яч летів в ворота.
Це була остання, остання хвилина матчу. Так вийшло, що ми пішли всі на угловий. Була подача. Я якось так, може, пробивала головою, але попала на угол голови, і м'яч <laughs> вилетів не в ворота, а як защитниця зіграла. І Оля підхватила м'яч, і як дала со всій дурі. І вийшло так, що я забила губою гол. Я думаю, що це, ну, як, знаєте, забивають рукою, да, там, хто, Пеле забив чи як? А, Марадона, да. Пеле вирізаємо. Забив Марадона. Ну, відчуття були супер, супер класні, я думала, зуби буду считати, але ні, все добре, зуби, зуби на місці. І взагалі нам матч дуже сподобався, тому що ми вийшли і зіграли як, ну, як сестреночки. Це було круто.
Я дуже люблю краситись. Ну, е, літом ні, тому що жа- очень жарко. Зимою, зимою, да, зимою я, про, я дуже люблю. Коли на поле обличчя повинно віддихати. Тому на поле я виходжу без косметики, без нічого.
Топ п'ять вправ для футболісток. Ну, не тільки для футболісток, взагалі для людей. Перша вправа – це присідання. Носочки повинні бути розвернуті, ну, дивитись в сторону. Присідаємо як на стульчик. Обов'язково треба дихати. Колінки дивляться в сторони.
І мені доводиться теж знімати пірс- пірсинг в носі, тому що, тому що його не, не, нельзя заклеювати, ну, нічим вообще. Е, От вухо я заклею, я не знімаю сережки.
Наступна вправа – це випади на місці. Тут саме головне попасти в ту точку сідалічну <laughs> ягодицю. Саме головне попасти туди, куди треба. Бо якщо ми попадемо не туди, куди треба, то будемо отак ходити. А нам такого не потрібно. Головне дихати і відчувати ту групу мишць, на яку ми працюємо. Колінка не, не повинна виходити за носок, тому що це травматично.
Так як у нас на стадіоні Чорноморець є і сауна, і хамам, і басейн, то от якраз ми часто і ходимо. В неділю два-три рази можемо сходити. Я дуже люблю сауну і басейн.
Третя вправа у нас буде присідання з випригуванням. Тут головне, щоб колінки не, не заходили всередину, носочки розвернуті.
Жіночий футбол завжди порівнюють з чоловічим, тому що ми, коли виходимо на поле, ми теж такі ж агресивні, ну, як мужики. <laughs> Ну, вони так вважають. Але е, насправді це не так. Треба лише зайти к нам в Інстаграм і побачити насправді, які ми є, жіночні, красиві і веселі. Сподіваюся, що жіночий футбол будуть все ж таки розвивати і показувати на великих екранах, тому треба виглядати яскраво і красиво.
У мене є випади, просто які все підтягують, попу підтягують, внутрішню підтягують. Супер. Тут головне намалювати собі рейки чи рейси і йти, і йти по ним. Після цієї вправи дубка буде як в мене.
Кожен свій матч SeaSters донатять заради перемоги. А на перший домашній поєдинок вони зробили акцію та продавали віртуальні квитки на стадіон. Мені було дуже приємно. Звісно, глядачів не було, а всі гроші за придбані квитки пішли у фонд корпорації монстрів. Дякую кожному. Перейдемо до матчу.
Хочу сказати ще про гру, яка відбулася вдома, і вона була першою грою.
Ну, це дуже круто, коли ми граємо вдома.
Ми грали проти лідера Полтави, ну, з Полтавської області.
Нам вдалося забити їм багато голів, хоча могли і більше. Кутові подавала, да, грала спочатку зліва, потім була заміна там, ротації защитників, нападаючих, то меня тренер поставил в защиту.
Кутового щось мені не, не йшло. Але була подача, е, теж ворота, дівчата могли там закрити головою, але не вийшло.
Ми зіграли три гри, три матчі і зіграли на нуль. Я думаю, це дуже крутий результат, тому що наші суперники майже всі пропускали голи і там десь, десь були такі і в нічию грали. Ми не пропускаємо, тому що хто в нас? Тому що в нас є гарні захисники. Вони просто навіть муха не пролетає. А за голи я взагалі мовчу. Так, остання вправа в нашому топ п'ять – це планка. Планка – це моя улюблена вправа, яку я вже стою п'ятий рік, не пропускаючи жодного дня. Тому рекомендую. Все, я засікла. Ну, я можу вам розповісти історію якусь. Коли я стояла планку на рекорд, це дійсно було чотири часа сорок хвилин. Я дивилась останній сезон «Бумажного дому». Це було п'ять серій, які вийшли. І я вирішила, що треба постояти планку на рекорд. І я це зробила. Ще в мене така була історія. Колись я грала в іншій команді, і так вийшло, що ми їхали до Львову на потязі, і мені прийшлось в дванадцятій годині ночі стояти планку в потязі. Це було дуже круто. Мені сподобалось. І мої ноги дли-, длинненькі стояли, <laughs> стояли в проході. Це було дуже смішно, тому що е, провідник подумав, що хтось помер, бо мої ноги торчали. Кожен день, е, так як була в мене травма руки, е, в мене там були і інші вправи, то зараз я стою тридцять хвилин, стою так, на ло-, ну, на локоточках, і по три хвилини стою в бокову, одну і другу. Потім я вам покажу свої гулі. <laughs> У мене не тільки на голові гуля. Я почала стояти в планці, бо хотіла перевірити свою силу волі. І так перевірила, що вже в п'ятий рік стою день у день. Але починала з півхвилини. Мені було дуже важко, дуже. А зараз я можу простояти чотири години сорок хвилин просто налегке. Але багато людей мені не, не вірить, але це є так. До жіночності я відношусь круто, але в мене її нема. Вона була, але прийшла війна і її не стало. Але в мене також був манікюрчик. Ну, не зараз.
Так, я простоя... простояла шість хвилин, але це тільки навіть не розогрів. Це було просто. Тому, дівчатка, хлопці, хто зможе побити мій міні-розогрівчик, тому я дарую цю футболку. Немножко грязная она там сзади. О, Ксюшка, ти теж в залі?
Ну?
Привіт. О, ти що, на маленьке було?
Так, сьогодні.
Кльовий.
Подобається?
Так, кльовий. А в мене немає. Ксюш, так сильно не диши там. Ксюш, вчора була гра, сьогодні відпочинок, але не в нас. Нам потрібно бути, становитися краще, сильніше. Тому ми сьогодні тут будемо тренуватись. Зараз починаємо з планки, потім по тренажерам. І завтра на тренуванні <laughs> двінім коні, блін.
Я люблю футбол. Люблю гравців та гравчинь. Та моя улюблена гра з появою жіночності стала тільки красивіше. Підписуйтесь на SeaSters та вболівайте. Чекаю вас на трибунах. Ваш стадіон.